Мої вітання! Привіт! З вами Елєна Марко, і цей прогноз звучатиме для тих з вас, хто народився під знаком мавпочки на січень 24-го року. Хотіла сказати 23-го, тому що в мене ще вже на професійному рівні січень – це ще минулий рік. Завжди дуже святкую, люблю саме китайський Новий рік, який в нас наступає 4 лютого 24-го року за сонячним календарем і за місячним календарем 10 лютого. Будь ласка, не путайте, коли ж все-таки наступає Новий рік, китайський Новий рік. Тут є, звичайно, що розбіжності, це залежить від того, чи як ви знаєте, як ви розумієтесь на китайському календареві. Тому астрологічно саме 4 лютого вже прийдуть нові енергії дерев'яного дракона. А за місячним календарем 10 лютого зустріч китайського нового року. І так, у нас знак мавпочки лишається прогноз для мого каналу саме на січень 24-го року, року водяного кролика за китайським календарем і все-таки 24-го року. І так, мавпочки, у вас така ж сама енергія, як у кізочок, 1-3 буде працювати з точки зору енергії феншуй, циркуляції літаючих зірок, які щомісяця змінюють свої позиції. І так, у вас річна одиничка ще лишається у рік водяного кролика, яка дуже перспективна, дуже хороша. Вона в наступний рік у нас переміститься для кроликів. І я про це говорила в своїх астропрогнозах авторських на моєму каналі для кожного із вас. Нижче опускайтесь, дивіться відео, ставте лайки, задавайте питання, діліться посиланням для тих людей, хто у вас представляє той чи інший знак, щоб вони послухали професійний дійсно прогноз на 24 рік, навіть враховуючи те, що він загальний, це навіть не індивідуальний. І так, мавпочки, хороша енергетика, все-таки одиничка вас тримає цього року, багато подій, багато справ позитивних сталося, удача на вашій стороні. Ну, а трієчка, як елемент дерева, як літаюча зірка дерева, конфлікти принесе, спірні питання, можливо, суди, будете вирішувати якісь судові справи, судові проблеми, розрив відносин чи якісь інші конфліктні ситуації. Трійка це приносить, вона може це дати в січні. А також бажано, щоб ви теж не пліткували про когось, щоб про вас ніхто поганого не говорив, бо трійка часом таке може принести. Ось, але трійка – це щось шалене, щось дуже швидке, тому що вона пов'язана з деревом, а дерево – це швидкий ріст і розвиток. І тому Трійка, вона дуже часто може дати неочікувані швидкі доходи, але комбінація 1-3, так само як для кози, так і для мавпочки, несе швидкі розходи. Тобто ви можете купити щось не обдумуючи, в щось інвестувати, вложити кошти, не обдумуючи, і втратити ці кошти. Тому комбінація 1-3 часто працює на швидке, <laughs> скажімо, швидку реалізацію грошей в плані потратити, щось купити. Дуже важливо для мавпочок рух, подорожі, навіть невеличкі в січні місяці. Переїзди, рух, подорожі, циркуляція вашого тіла, вашого розуму, читати, розвиватись. Важливо, трійка, вона любить розвиток і ріст вперед все-таки, хоч вона в нас і негативна у 8-9 періоді, але ж все-таки вона представляє дерево, а дерево – це про виховання, про ріст і саморозвиток. Тому, можливо, для вас це буде актуально, мавпочки в січні 2024 року, місяць дерев'яного бика. Ви з биком не входите в якісь конфліктні ситуації. Зараз я ще раз перепровірю. Так, у нас мавпочка у нас конфліктує, звичайно, що з тигром, з биком в неї нейтральні відносини. Абсолютно нейтральні. Ось, і це вже великий плюс, тому що хто дивився прогноз для кози, пам'ятаєте, що у вас весь місяць конфліктний, бик проти кози. А ось для мавпочок він нейтральний в цьому плані, в плані бацзи китайської астрології. Але в плані феншуй енергії працюють майже одинаково, 1-3. Конфліктна енергія мавпочки і трата коштів. Втрата, можливо, навіть не тільки коштів, але й часу, своєї енергії і сил туди, куди не потрібно або куди ви не планували. Може таке відбутися, статися з вами в січні. Тому плануйте свій час, свій графік, бажано, бик любить систематизацію, він трудолюбивий знак, він такий настирливий, наполегливий, і для вас, мавпочки, важливо це додати саме в січні для свого розвитку. Особливу увагу хочу відмітити тих, хто народився в рік 80-й, 1980-й, ви представляєте металеву мавпу. І <clears throat> хто трішки вивчає бацзи, хто мене вже чув на інших прогнозах, ви пам'ятаєте, що де металева мавпочка, ви представляєте саме 80 рік, металева мавпа, метал ян об'єднується з деревом інь у метал. Тобто у вас і так металу багато в карті за рахунок року народження металевої мавпи. Але плюс ще метал ян об'єднається весь січень місяць до 4 лютого саме з деревом інь у метал. Тому металу дуже багато стає в січні. Плюс у бикові прихований в нас метал інь. Для вас це грабіжник багатства.
Тому мавпочки, дійсно, у вас будуть багато трат, усіх стихій беремо, тому що мавпа представляє метал ян навіть з середини себе, а для вас в бикові працює метал інь, грабіжник багатства. Тобто ми можемо аналізувати карти поверхнево і більш глибинно, поглиблюючись у приховані небесні стволи. Тобто тут можна робити прогнози будь-як. Я роблю зараз на каналі, беру і феншуй прогноз, і річний ваш знак, але можна окунутися і по місяцю народження, і по дню, і по годині робити, і по вашому періоду зараз, який йде, по прихованих небесних стволах, і тільки по дню народження можна робити прогноз. Тобто бацзи дуже розширена, дуже цікава, різностороння система. Тому металеві мавпочки у вас найбільше буде трат <laughs> в січні місяці, і вони можуть бути навіть безкорисними, якісь безцільні, незрозумілі і абсолютно емоційні. Тобто бик може у вас забрати якісь гроші, якусь суму, ви можете необдумано щось купити, придбати, інвестувати. Тому бережіть свої фінанси, металеві мавпочки. Це 80-й рік, фінансових трат буде багато в січні місяці. Це важливо підкреслити <clears throat> для вас особливо. Тим більше, якщо метал вам не корисний, метал ян об'єднується з деревом інь метал. Дивіться, що для вашого господаря дня, для вашого дня народження в карті бацзи, що представляє метал, яку сферу життя. Там можуть бути певні нюанси, проблеми, якщо метал не корисний, і перспективи, якщо метал корисний. Слідуючий знак у нас водяна мавпочка. Для вас приходить енергія творчості, самовираження. Для жіночої карти поява дитини, народження дітей, виношування якоїсь ідеї і породження цієї ідеї, тому що самовираження – це не тільки творчість, це для жіночої карти народження дитини, а для чоловічої – це завершення проєктів, досягнення певних цілей або планів, тому що самовираження відповідає за те, як ми діємо, що ми робимо, як розвиваємось, як допрацьовуємо те, що запланували. Тому для водяних мавпочок дерево інь самовираження, допрацьовуємо те, що хотіли, можливо, не встигли допрацювати в кінці 23-го року. І для жіночої карти це тема жіночого здоров'я, можливо, родів, появи дитини або робота над сімейними певними питаннями. Наступний в нас знак після води йде дерево. Дерев'яна мавпочка приходить грабіжник багатства. Дерево інь для дерева ян грабіжник багатства. Для металу яну мавпи в биковий метал інь грабіжник багатства. Тому розумієте, наскільки для вас може бути складний місяць, дійсно будуть великі втрати. Не беріть кредитів якихось в цьому місяці, бажано щось таке невеличкі суми вирішувати, а вже великі суми щось по конкретних якихось діяльностях, інвестиціях бажано робити вже все-таки для вас в лютому, після настання року дракона, який ваш союзник і у вас, до речі, один з найкращих також Прогнозів мавпочки на 24 рік. Якщо не чули, вперше на моєму каналі, шукайте відео моє про прогноз для мавпочок на 24 рік. Тому для дерев'яних мавпочок досить складний може бути місяць січень дерев'яного бика. Будь ласка, зверніть увагу на свій гаманець і на те, що купуєте, куди тратите кошти. Далі в нас знак вогняної мавпи. Для вас приходить ресурс, самопізнання, робота над здоров'ям, над собою, над домом, інвестиції в себе, в дім і в сім'ю. Тому що для вогонь ян, дерево інь – це ресурсність, ресурс. Дивіться, корисно вам дерево чи ні, що воно вам дає більш по карті бацзи, чи гармонізує карту на цей місяць, чи ні. Ось і також дерево інь – це, звичайно, здоров'я, заняття своїм здоров'ям і навчання, розвиток, пізнання, самопізнання. Тому для вогняних мавпочок, більш такий легший місяць може бути, зважаючи на те, що грабіжник все рівно працює в бикові як метал інь. Але все-таки для вогняної мавпи це буде легше все проходити. Ну і наступний знак. Після вогняної мавпи в нас земляна мавпочка йде, приходить дерево інь, прямий чиновник для жіночої карти, чоловік, вихід заміж або розпис, або нюанси проблеми з чоловіком в сімейному житті, дивлячись, чи дерево корисне. Тому що для земля ян дерево інь – це чиновник, це чоловік офіційний, або от людина, з якою ви довго живете, офіційний саме чоловік найбільше представляє дерево інь для земля ян, для жіночої карти. Для чоловічої карти дерево інь – це влада, це саме діти. Для чоловічої карти земляної мавпи дерево інь – це діти. Ви будете зайняті своєю дитиною і розвитком, чи це хлопчик, чи це дівчинка, будете допомагати чи по навчанню, чи по спорту. Саме для чоловічої карти січень для земляної мавпи – це місяць сім'ї, дітей, розвитку своїх дітей, вкладання в своїх дітей. Ну і по кар'єрному розвитку це, звичайно, підняття по соціальному статусу, по роботі, по кар'єрному розвитку. Саме для жіночої карти також влада представляє розквіт, соціального статусу, репутації, імені, популярності, але для жіночої карти влада – це завжди чоловік. Особливо для земля ян, дерево інь. Так? І, відповідно, ми всі пройшли з вами знаки, починаючи з металевої мавпочки. Тому для вас, мавпочки, дуже важливо рухатися вперед, правильно інвестувати свій час, свої гроші, свою енергію в січні, бо працюють дуже багато грабіжників для вас, саме для мавпочок. І 80-й рік я підкреслила, на що звернути увагу. <clears throat> Тому ось такий для вас прогноз на січень місяць. Мавпочки. А в мене вже тут темніє камера, тому що я працюю в холі зараз в готелі, дивлюсь, тут ніде не включається світло. І я ще встигла записати цих два прогнози для вас, коли видніше.
Ось тому такі ситуації, коли теж доводиться працювати для вас, писати відео, коли не завжди є всі для цього умови. Але роботу треба робити. Я рада, що ви почули свій прогноз, почули щось для себе, можливо, важливе на січень місяць. І бажаю всім вдалого місяця січня, першого місяця нового року. І з нетерпінням, я думаю, ми з вами будемо далі чекати наших зустрічей, адже вже буду готувати трішки пізніше в січні прогнози на лютий, на перший місяць року дерев'яного дракона. У нас буде місяць вогняного тигра. Дуже яскравий, динамічний і непростий для нашої України місяць. Тому очікуйте прогнози на моєму каналі, підписуйтесь, діліться з друзями, розширяємо канал Феншуй людей українською мовою, професійно про китайську астрологію та феншуй. З вами була Елєна Марко. Мирного вечора і до зв'язку на моєму каналі і інших соціальних сітках. До зустрічі!